Морські дрони атакували Новоросійськ. Атакували не вперше, але вже тривалий був інтервал від попередніх атак. Вже давно ми не чули, не читали про те, що наші морські дрони, ударні дрони, БПЛА, так звані безпілотні катери, доплили до Новоросійська і атакували там певні об'єкти у бухті Новоросійська, де росіяни тримають свої, переховують свої кораблі Чорноморського флоту. Бачимо кадри із Новоросійська, де видно, що в районі бухти щось загорілося, тобто там відбулися якісь пожежі, влучання, ймовірно, якась детонація, але про масштаби і характер цих пожеж поки що важко щось сказати. Атака ця відбувалася приблизно о 3-й годині ночі. Це вже ранкові кадри із бухти Новоросійська. Зрештою, стверджують там, що до ранку все заспокоїлося, і через півгодини нібито зняли навіть режим тривоги і загрози з моря, так і з повітря в Новоросійську. Однак на ранок пляжі, доступ до пляжів, до бухти для місцевих мешканців все ще залишався закритим. Отже, о 3-й ночі пролунала ця тривога, лунала низка вибухів, місцеві мешканці чули стрілянину, тобто роботу крупнокаліберної зброї, яка намагалася влучити по цих морських дронах, по безпілотниках, які допливли до бухти Новоросійська і атакували її. Ну і крім того, йде мова про те, що працювала система ППО так само, ну принаймні по звуку. Так місцеві мешканці про це повідомляли. Чи були, власне кажучи, ці атаки синхронними, тобто чи разом із морськими дронами атакували і безпілотники з повітря Новоросійськ, зараз поки що невідомо. Ми будемо чекати якихось заяв і коментарів з українського боку, можливо, хтось із наших спецслужб там офіційно чи на умовах анонімності цю ситуацію прокоментує найближчим часом, тому що поки що деталей мало, знаємо, що атака була, про її масштаб складно щось сказати. От російське так зване Міністерство оборони теж цю тему коментувало, і вони заявили, що черговими засобами ППО вони знищили безпілотники над іншими регіонами Росії, от, зокрема, 5 безпілотників над Білгородською областю, 4 БПЛА на територію Брянської області, ще один на територію Московської області, тобто українські дрони долетіли до Московської області цього разу. Ну, а крім того, між іншим, згадують і атаку на Новоросійськ, кажуть, що там знищено було цієї ночі 2 безекіпажні катери, які прямували в напрямку Новоросійська. Ну, не просто прямували в напрямку Новоросійська, дрони допливли до цього міста і до бухти, і буквально там уже бої відбувалися безпосередньо в акваторії цієї бухти Новоросійська. От можемо також ще коротеньке відео, яке зараз з'явилося в соцмережах, побачити з Новоросійська, де чутно цю спробу росіян боротися проти українських морських дронів.
Ну, от, власне, цей шум, канонада, яка на тлі лунає, це і є робота різноманітних засобів вогневих по морських так званих дронах, які допливли до Новоросійська. Поки що залишається орієнтуватися лише на ті уривки інформації, які з'являються звідти із російських, скажімо так, офіційних джерел. Факт атаки він сумніву абсолютно не підлягає. Крім того, мер Новоросійська заявив про термінове закриття бухти і пляжів міста. От з'явилися і такі повідомлення у російських соцмережах. Там от якраз пишуть про те, що Андрій Кравченко, так звати міського голову Новоросійська, він повідомляє, що до 9 ранку принаймні будуть обстежувати акваторію бухти, всі входи на пляжі, набережну будуть обмежені, тобто закриті для цивільного населення. Ну і просять місцевих мешканців утриматися від відвідування берегової лінії, бухти, пляжів тощо, би не заважати спецслужбам, відповідним службам обстежувати бухту і шукати там, можливо, якісь чи фрагменти дронів, чи ліквідовувати наслідки атаки цих дронів по бухті. Ну, принаймні до 9 ранку такий от режим обмеженого доступу в Новоросійську діяв, чи його продовжили далі, поки складно сказати.